Китайський посол в ООН е, заявив, що США має припинити постачання зброї Україні, і Україні з Росією треба повертатися до Мінських домовленостей. І в мене тут питання, що Китай е, знімає свою маску врешті-решт і показує, на чиєму він боці насправді.
А чому знімає? Чому знімає? Вона давно знята. Китайці давно показали на чиєму.
Ну, зазвичай вони не, не так відверто про це говорили, як мінімум.
Не погоджуюся.
А тут уже прямий, прямий заклик.
Тут мова, мова дипломатії – це не тільки мова, мова мовленнєвого процесу. Викажу, що так, як філолог, бо я маю філологічну освіту, моя філологічна освіта є головною. Ну то що вони нового сказали? Ні, нічого, вони постачали мікроелектроніку противнику і будуть постачати і надалі. До речі, що є, є ціла низка фахівців, які вважають цю війну проксі-війною Китаю. Світові тиранії уклали між собою союз, вісь зла нова прокреслена, причому давно вже прокреслена, вже так добрих півтори року, як вона живе, Китай, Росія, Північна Корея, Сирія та Іран, і ще ціла низка, і ще ціла низка світових диктатур, виклик світовому світоукладу, особливо демократіям, давно кинуто. Китайці лише зрозуміли, що зараз є точка виходу на арену уже із відкритим заборолом. Для мене персонально нічого нового і нічого такого, щоб мене могло подивувати. Чому почали саме зараз говорити? Тому що Росія, Росія про це просить. Росії критично потрібна передишка. До речі, більше, ніж нам. Нам потрібна, але їм ще більше потрібно, бо вони направду рухаються до катастрофи, і вони це прекрасно усвідомлюють. Питання лише того, що я не, при, не прихильник концепції, що катастрофа буде завтра. З точністю до навпаки, вона може бути через кілька десятиліть. Те, що Російська імперія рухне, було вже очевидно в тисяча дев'ятсот четвертому — дев'ятсот п'ятому році, коли програли війну японцям, що колос на глиняних ногах, Першою світовою ще не пахнуло, навіть у повітрі її не було. Але результат, за, за результатами Першої світової монстр рухнув. Добрих там дванадцять чи навіть тринадцять років він рухався до катастрофи. Щось подібне відбувається і зараз. Московитам критично потрібна передишка. Критично.